В ефірі новини 700 секунд. Сьогодні у випуску. Ізмаїл відзначив День української державності. Актуальні ціни на фрукти та ягоди. День хрещення Русі та пам'ять князя Володимира Великого. Вітаю! З вами у студії Лілія Кострова. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 15 липня орієнтовно такі: 1 мільйон 36 тисяч 290 осіб особового складу, 11 тисяч 22 танки, 22 тисячі 993 одиниці бойових броньованих машин, 30 тисяч 346 артилерійських систем, 1440 реактивних систем залпового вогню, 1194 засоби протиповітряної оборони, 421 літак, 340 гелікоптерів, 45 тисяч 880 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 3491 крилата ракета, 28 кораблів, 1 підводний човен, 55 тисяч 147 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 3932 одиниці спеціальної техніки. 15 липня відзначають День української державності. На честь цього в Ізмаїлі відбувся урочистий мітинг та церемонія покладання квітів до пам'ятника борцю за свободу України Тарасу Шевченку. Як це було, дивіться у сюжеті.
15 липня Україна відзначає День української державності. Свято запроваджене указом президента 24 серпня 2021 року. Ця пам'ятна дата покликана нагадувати, що українське державотворення має понад тисячолітню традицію, а його витоки у Київській Русі, середньовічній державі, центром якої був Київ. З нагоди Дня української державності в Ізмаїлі відбувся мітинг і церемонія покладання квітів. У заході взяли участь перші особи міста та району, депутати міської ради, представники військових структур, правоохоронці, працівники бюджетних установ міста та місцеві жителі.
Україна як держава бере свій початок з часів Київської Русі. Багата історія України напряму пов'язана з Володимиром Великим, який охрестив Русь і тим самим долучив її до європейської цивілізації. Головний символ тризуб Україна отримала у спадок від Київської Русі, а синьо-жовті кольори нашого прапора беруть початок від Галицько-Волинського князівства.
Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять тих, хто загинув за Україну.
Історія української державності через покоління борців за волю доходить до нас, нагадуючи про жертовність і незламність духу нашого народу. Цінність державності та єдності ми особливо гостро усвідомлюємо зараз, коли українці знову відстоюють свободу та незалежність.
Ми нащадки княжих дружин, козацьких полків, повстанських загонів. Українська армія стала армією нового зразка. Вона не просто воює, вона захищає цивілізаційний вибір, ідентичність і право бути державою.
На завершення мітингу урочисто поклали квіти до пам'ятника видатному громадському діячеві, борцю за незалежність України Тарасу Шевченку. Наталя Гаврилова, Христина Лангольф для програми новин.
Мінус один шахед в небі над Одесою. Сьогодні зранку під час чергової повітряної атаки прикордонники Одеського загону ліквідували ворожий дрон «Камікадзе». Від прицільного вогню захисників БПЛА розлетівся на друзки над морем. Прикордонники – невіддільна складова сил оборони України. Ціни на фрукти та ягоди стрімко зросли. Сезонна та імпортна продукція подекуди досягає рекордної вартості. Продавці пояснюють ситуацію логістичними труднощами, інфляцією та сезонними факторами. Дивіться далі. Окрім овочів, істотно зросли в ціні фрукти та ягоди. На Ізмаїльському центральному ринку вартість сезонних та імпортних продуктів подекуди сягає рекордних показників.
Найчастіше я купую овочі, бо фрукти, як на мене, дуже дорого. В минулому році у нас були свої фрукти вдома, а в цьому році все померзло, і ми трішки купуємо.
Найдорожчими нині залишаються ягоди. Ціна на лохину 350 гривень за кілограм. Полуницю продають по 250 гривень, а слива коштує близько 150 гривень. Не відстають за ціною й деякі фрукти. Ківі продають по 250 гривень, груша 150, лимон 140, апельсин 110 гривень, а мандарини по 140 гривень за кілограм. Такі ціни б'ють по кишені пересічного покупця, особливо з огляду на загальне здорожчання інших продуктів. Продавці пояснюють, високі ціни пов'язані як з сезонними факторами, так і з труднощами імпорту, подорожчанням логістики та загальною інфляцією. Попри це, на ринку все ж можна знайти продукцію на будь-який гаманець. Варто лише уважно придивитися до прилавків і порівняти пропозиції. У Міністерстві аграрної політики зазначають, що ситуація з цінами залишається динамічною. Є сподівання, що з покращенням погодних умов, стабілізацією логістики та розширенням внутрішнього виробництва вартість фруктів та ягід поступово знижуватиметься. Лілія Кострова, Христина Лангольф для програми новин.
На Одещині прикордонники затримали квартет порушників кордону. Військовослужбовці Подільського загону за допомогою коптера зафіксували рух групи осіб, які прямували в бік придністровського сегменту українсько-молдовського кордону. В ході переслідування прикордонники попередили утікачів, що застосовують службового собаку, на що ті негайно відреагували та зупинилися. Як з'ясувалося, мандрівники з Харківської, Івано-Франківської та Тернопільської областей намагалися незаконно потрапити до Молдови. Свою подорож чоловіки спланували за порадами одного з месенджерів, де їм пообіцяли маршрут і безпечний перехід. У разі вдалого переправлення кожен мав сплатити по 130 тисяч гривень на банківську карту організатора. Відносно затриманих складено протоколи про адміністративні правопорушення за статтею 204 риска 1 КУпАП «Незаконне перетинання або спроба незаконного перетинання державного кордону України». Справи скеровані до суду. Сьогодні, 15 липня, Україна вшановує День хрещення Русі та пам'ять князя Володимира Великого, правителя, який змінив хід історії, запровадив християнство і започаткував нову епоху духовного та культурного розвитку Київської Русі. Деталі у сюжеті. Сьогодні Україна відзначає важливу історичну подію. 15 липня – День хрещення Русі та пам'ять князя Володимира Великого, який залишив незабутній слід в історії нашої держави. Саме він на чолі Київської Русі став ініціатором впровадження християнства як офіційної релігії та розпочав великий шлях культурного і духовного відродження. Володимир, син князя Святослава, вперше став правителем Новгорода в середині 960-х років. Проте його справжня сила та влада укріпилася після важких міжусобних воєн в кінці 970-х років, на початку 980-х років, коли він переміг своїх суперників і зміцнив своє правління в Києві. Близько 988 року захопив візантійське місто Херсон у Криму. Завдяки цій перемозі у критичний для Візантійської імперії момент Володимир міг вести переговори з позиції сильного. У результаті успішної угоди з імператорами взяв шлюб з царівною Анною, хрестився під ім'ям Василь та повернувся до Києва. Найвірогідніше, улітку 988 року відбулося хрещення киян, що дало старт християнізації населення усіх володінь Києво-Руського правлячого дому. Саме в цей період Київ розпочав свій розквіт, виникли муровані палаци і церкви, а навколо міста розпочалися розвиватися нові міста і фортеці. Київ став епіцентром культурного і економічного життя. Володимир також започаткував державну організацію на теренах Середнього Дніпра, розбудовуючи руську землю з центром у Києві. Завдяки своєму стратегічному розумі князь зміг підкорити численні племена, впорядкувати державні структури і забезпечити безпеку від степових кочівників. В останні роки життя Володимир зіткнувся з внутрішнім конфліктом через боротьбу своїх синів за престол. А його смерть 15 липня 1015 року стала початком нових політичних змін у Київської Русі. Сьогодні на згадку про величну особистість князя Володимира ми вшановуємо пам'ять і значення його історичної ролі у розвитку нашої держави, культури та релігії. Лілія Кострова для програми новин.
А що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 41 гривню 50 копійок, продати за 42 гривні 5 копійок, євро купівля 48 гривень 55 копійок, продаж 49 гривень 30 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у середу 16 липня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, можливий короткочасний дощ. Вітер північно-західний 6-11 метрів на секунду. Температура повітря вночі 20-22 градуси тепла, вдень 34-36 градусів з позначкою плюс. В Одесі мінлива хмарність, вітер змінних напрямків 1,4 метри на секунду. Температура повітря вночі 22-24 градуси тепла, вдень 29-30 градусів з позначкою плюс. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, а також на YouTube-каналі та у соціальних мережах Facebook та Instagram. Це були усі новини на сьогодні. Бережіть себе та до зустрічі в наступних випусках.